Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я знімаю відео і звертаюсь до начальника відділення поліції в місті Сокиряни пана Сергія Лунгу. Пане Сергію Лунга, приблизно місяць назад я через спецлінію сто два Чернівці визвав наряд в Сокирянський яр ось на це місце. Позаду мене що? Склад. Ми бачимо решітки, ми бачимо замок і ми бачимо автомобільні сліди. Бачите? Гарненько сліди від протекторів автомобілів, які сюди заїжджають. Сюди, пане Сергію, в Сокирянський яр, який межує з кордоном Молдови, до цих дверей заїжджають автомобілі. Легкові автомобілі, грузові автомобілі. Автомобілі заїжджають туди, в підземелля, вигружають щось, грузять, начебто якісь ящики. Грузять люди, групи людей. Питання, хто це? Якщо ви подивитесь на місцевість поблизу оцього складу, як я його називаю, то місцевість просто збита слідами протекторів шин, що свідчить, що автомобілі сюди приїжджають не раз. Військовий час, другий рік війни. Місяць назад я викликав до цього складу патруль Сокирянської поліції по спецлінії сто два через місто Чернівці. Приїхала сокирянська поліція, поліція охорони, відзнімала сліди, відзнімала замки, сказала, буде відповідь. Пройшов вже місяць майже. Відповіді від сокирянської поліції немає. Ні офіційної, а вона би повинна бути, ні навіть неофіційної. Хоч би позвонили, сказали, там хтось тримає склад, якась приватна особа. Тут же не написано, що це склад приватної особи, якась фірма сокирянська чи що. Взагалі нічого. Питання, пане Сергію, як можна так працювати, коли на другий рік війни в Сокирянському яру, поблизу з кордону Молдовою, а тут до кордону Молдовою просто рукою подати, і яр підходив впритул до кордону з Молдовою. Ось такий таємничий об'єкт, який не контролюється поліцією, який не контролюється сокирянською владою. І на мою, на, на мій запит, що тут робиться, що грузиться, які люди грузять, які автомобілі заїжджають, що вивозять, кого вивозять, відповіді немає. Вам не здається це дивним, пане Сергію Лунгу? Мені здається дивним, м'яко дивним.
Уже не раз я звертався до правоохоронних органів, до поліції, особисто до вас, до ваших замісників, до Служби безпеки України з пропозицією контролювати щільно Сокирянський яр, який не контролюється від слова зовсім. Просто не контролюється. А цей же яр проходить так. Цим яром можна вийти в будь-яку точку нашого Дністровського району. Можна. І можна зробити. Багато чого зробити поганого. У мене прохання, пане Лунгу, особисто до вас звертаюсь на Ютубі, у мене іншого виходу немає. Пане Сергію Лунгу, дайте мені відповідь, хто і що робить от на цьому об'єкті в Сокирянському яру. Законно вони роблять, незаконно, мають документи, не мають документи. Чому немає ніякого надпису, чи це об'єкт приватна господа, не приватна фірма, чи як. Розберіться з тим, що робиться в Сокирянському яру. І ще проханечко особисто пане Сергію Лунгу. От я от довго терпів, не хотів викладати відео про роботу Сокирянської поліції. Я розумію специфіку роботи в поліції в часи війни. Але ж мене насторожує той факт, що коли я викликаю поліцію, а викликаю її дуже часто, коли бачу правопорушення, коли бачу різні речі, які потрібно відслідкувати під час війни і вияснити, то в останній час правоохоронці мені пропонують присісти в автомобіль поліції і поїхати в відділення поліції на бесіду. У мене є питання, пане Сергію Лунгу, чому я повинен присідати в поліцейський автомобіль і їхати до вас на бесіду? Що у вас є в поліції забув? Чому ви не запрошуєте правопорушників, до яких я викликаю поліцію? Чому ви не знаходите тих людей, які здійснювали певні кримінальні правопорушення, на які я викликаю? Чому ви їх не виклик... їм не пропонуєте сісти в автомобіль і проїхати в поліцію, а пропонуєте мені, людині, яка поліцію викликає, яка готова на місці дати пояснення? Я колишній правоохоронець, я знаю, що в поліцію зайти дуже просто, вийти з неї проблематично. Тому, пане Сергію Лунгу, я вас дуже прошу, не просіть мене прийти в відділення поліції міста Сокиряни. Якщо я піду туди, ви знаєте, до своїх майже шістдесяти років я ніколи не порушував закон. І на старість закон не збираюсь порушувати. Якщо я прийду до вас в відділення поліції тільки по повістці, І з адвокатом. Запам'ятайте пару все, пане Сергію. І ще, і ще. Я дуже хотів би побачити, коли дожити до того часу, вже другий рік війни йде, коли під вашим керівництвом, пане Сергію, в автомобілі сокирянської поліції запросять проїхати в поліцію сокирянських контрабандистів, сокирянських наркоділерів, сокирянських кримінальників, людей, які паюють гуманітарку незаконну в місті Сокиряни і роблять інші кримінальні правопорушення та злочини. Я чекаю, це не дочекаюсь. Буде воно чи ні. Все залежить від вас, пане Сергію. Звернувся, наболіло, другий рік війни. До нових зустрічей, пане Сергію. Честь маю.